Я мрію, щоб закінчилась війна і був мир в Україні. А після закінчення війни я хочу двохповерховий будинок.
Моя головна мрія, щоб наступив мир і Україна перемогла. Потім я закінчу школу і піду в університет, стану програмістом. І ще я хочу стати майстром спорту по гімнастиці, хай буде так.
Я Саша, я ходжу на великий теніс, моя мрія їздити за кордон, вигравати перші місця.
Я мрію, щоб був мир і ми святкували перемогу. І ще я хочу, щоб я зловив великого коропа.
Я дуже мрію, щоб закінчилась війна, і ще я дуже-дуже мрію, щоб е, на Новий рік мені дуже багато різних Дід Мороз подарунків приніс. Я дуже чекаю цього.
Я мрію, щоб війна закінчилася і щоб ми, щоб я пішла до школи і, і, і я підтримую військових та вірю в них.
Доброта – це коли добра людина, чесна людина, щедра людина і хороша людина. Вона допомагає тваринам, рослинам, а також людям. Отже, друзі, давайте будемо добрими, і добро повернеться нам добром.
Блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Від усмішки хмарний день є Від усмішки засія веселка в небі, поділись усмішкою скоріш, і вона не раз повернеться до тебе. І тоді хмарки склика, танець музика дзвінка, і на скрипці коник грає веселіше. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні, з другом весело мені. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
Вибір – це коли, це коли людина щось вибирає. Наприклад, я. Я вибираю, на який гурток мені ходити. На танці, на малювання, на карате чи на бокс. Я вибираю малювання. Також я вибираю, на кого мені вчитися: на поліцейського, на тренера, на художника та іншого. Також людина вибирає, який її вибрати одяг, яку їжу вибрати і друзі. І які друзі вибрати. Отже, вибір за вами.
Самосвідомість – це сприйняття людиною навколишній світ. Самосвідомість має багато форм свого прояву, наприклад, самопочуття – це як людина себе почуває, доброю або злою. Самовпевненість – це коли людина впевнена в собі, почуття обов'язку та інше.
Дякую за нашим захисникам за спокійні дні. Дякую близьким та рідним за все, що вони роблять для мене. Дякую Тетяні Вікторівні за цікаві уроки.
Я вдячна нашим військовим, то що вони нас захищають.
Я дякую вчительці за те, що вона мене вчить. І я дізналася багато чого нового. Ще дякую мамі, що вона мене народила.
Дякую бабусі за, за турботу і за смачні булочки.
Я вдячний своїй мамі за те, що вона подарувала мені життя, за підтримку, за доброту, за, за любов, оберігає мене. Дякую тобі, мамо.
Подяка – це подяка за щось. Ось я вдячна і дякую Збройним силам України. Вони нас захищають, вони оберігають, вони нам дають мирні ночі, тихий день. Що я дуже вдячна З С У, що вони в нас є, вони такі молодці, вони нас оберігають.
Вдячні Збройним силам України, вони захищають нас від орків. Слава З С У, слава Україні!
Дякую захисникам та захисницям, що вони нас оберігають від ворогів. Дуже дякую. Я бачу свою країну мирну, незламну і єдину. Все буде Україна.
Громадянство – це правовий зв'язок між людиною і державою, що визначає їхні права та обов'язки. Громадянство відкри... розкриває головний зміст людини і держави.
Я, як громадянин України, маю право на, ж... на життя і виховання у сім'ї, право на ім'я та громадянство.
Право на сім'ю, право на медичну допомогу та захист.
Право на освіту, інформацію, свободу слова, відпочинок та дозвілля.
Право на житло, відсутність дискримінації, свободу совісті і релігійних переконань.
Право на користування досягненнями культури, участь у науково-технічній та художній творчості.
Права свої знай та про обов'язки не забувай. Мої обов'язки – піклуватися про здоров'я, старанно та наполегливо вчитися.
Бути чемною, уважною, допомагати батькам, не порушувати закони.
Я вважаю, що треба дотримуватися дорожніх правил, поважати інших, берегти природу.
Виконувати роботу, яка не завдає шкоди здоров'ю, дотримуватися правил моральної етики, організовувати дозвілля так, щоб воно приносило користь і не заважало іншим.
Адже ми патріоти, ми громадяни України.
Мета – це ціль, яку ти хочеш добитися. Наприклад, я хочу стати гімнасткою. Щоб стати гімнасткою, треба ходити на тренування і займатися додатково. Якщо ти не можеш зробити якусь вправу, то можна займатися вдома і на тренуваннях. І ти будеш старатися робити цю вправу, і у тебе вийде. З кожним днем воно все буде лучше і лучше получатися. І так ти станеш гімнасткою. Тобто мета – це ціль, до якої ти хочеш добитися.
Моя мета – стати поваром. Я хочу вигадати нові страви і готувати їх у своєму ресторані. Я хочу відкрити свій ресторан, який буде відомим на весь світ.
Я шаную свою бабусю за те, що вона мені готує смачні страви. Ще я шаную Тетяну Вікторівну за те, що вона така добра до мене і гарно мене вчить.
Я шаную свою сім'ю – тато, маму, бабусю, дідусю і Льову. Вони зі мною граються, вони мені допомагають з уроками, вони мене виховують. За це я їх шаную і люблю.
Я служу своїй країні, що навчаюсь, здобуваю освіту. Як ще я хочу, як виросту, знайти свою професію, про яку я мріяв.